Radio U A Chicago.
І так, друзі, вітаємо вас на каналі Radio U A Chicago. Мене звати Дмитро Галан, і сьогодні з нами на зв'язку полковник Об'єднаної штурмової бригади «Лють» Національної поліції, полковник Євген. Фамілію я не буду казати, скажу лише, що позивний Гарік. А, і пане Євген, дякую, що доєдналися до нас. Ви не, не вперше з нами на зв'язку, але ось цей раз він, напевно, особливий, тому що розуміємо складність а, цих умов, в яких ви перебуваєте, і розуміємо взагалі інтенсивність зараз боїв на фронті. Дякуємо, що з нами сьогодні. І перш за все хотіли б, хотіли би запитати, щоб ви проаналізували стан справ зараз в країні, яка ситуація на різних ділянках напрямку, от ваша експертна думка.
Я вам хочу сказати зараз, що думка моя буде поділятися на дві частини, саме безпекова ситуація в цілому в країні і по ділянках на фронтах, де стоять наші підрозділи. То хочу сказати, починаючи з підрозділів, що наш підрозділ так само з перших днів існування він боронить нашу країну на самих важких ділянках фронту, зараз на Торецькому напрямку, на Донецькій області. Самі знаєте, що там зараз відбувається, можете слідкувати за новинами, це не буде від мене якась буде, може, детальна інформація, але дуже важко, дуже важко, враховуючи те, що Лють – це бригада добровольча, вона створена з поліцейських, і служба в національній поліції, вона на добровільних засадах існує, в національній поліції немає мобілізаційних ресурсів, тобто у нас воєнкоматів не поповнюються сили, і наразі е, дуже важко, тому що не вистачає, не вистачає саме бійців, і ця тенденція йде не тільки по Люті, і по багатьох також інших е, бригадах. Що стосується безпекової ситуації в країні, то наразі можу тільки підтвердити, що зараз інтенсивність саме атак російських окупантів по мирних, по мирному населенню, по мирних городах просто зашкалює е, за попередні роки. Е, по статистиці зараз, наприклад, по Харкову, це город-мільйонник, другий після Києва, який розташований лише там в тридцяти п'яти-сорока кілометрах від державного кордону, лише тільки за жовтень місяць зазнав е, втрат трьохсот вісімдесяти домівок, вони були, були, які були пошкоджені за е, атак російського окупанта. Зараз статистика по протиповітряній обороні каже, що Більше ніж десять разів зараз вже застосовують вони Б П Л А типу «Шахід», тобто вони наростили свій потенціал саме просто на залякування мирного населення і на те, щоб просто руйнувати мирні, мирні дома та домівки. Але е, я вам хочу сказати, що спілкуючись з цивільними людьми, якби з суспільним середовищем, яке постійно якби, з нами в контакті, то це тільки нарощує ненависть до окупанта. І якщо вони намагаються таким чином нас, як вони кажуть, схилити до миру, то це дуже їхня велика помилка, тому що український народ, він тільки нарощує свою силу для того, щоб відбивати сили агресора від цих атак.
Маємо зараз деякі моменти, деякі труднощі зі зв'язком, тому що, а, самі, самі розумієте, не все ідеально а в польових умовах може бути, але головне, що Євген, ви є з нами. Хотілося б ще запитати вас от за переваги противника, так? А, раніше співвідношення були просто фантастичні, ну, в негативному ключі, звісно, противник переважав і по озброєнню, і по кількості особового складу. Яка ситуація от зараз? І, ну, очевидно, що теж переважає, але наскільки це зараз відчутно з урахуванням тим, що все ж таки деяка західна зброя, так пишуть, так говорять, що вона доходить?
Західна зброя, вона доходить, вона є, але насправді я не можу сказати свої думки, тому що всі, хто носить погони, вони мають бути аполітичними, тим паче, що в умовах військового стану. Але підкреслюю слова німецької опозиції в контексті того, що зараз Україна, вона воює однією рукою, а другу руку має тримати за спиною. Це ускладнює наше протистояння проти спротиву з російським окупантом.
Ну і тим паче, що ми е, воюємо не тільки з російським окупантом, так само це і Республіка Білорусь, і Іран, який постачає так озброєння. І от е, від нещодавна і війська Північної Кореї теж з'явилися так на українській землі, а особливо навіть не на українській землі, а на курській території. Чи можете ви це прокоментувати? От, чи змін-, зміниться якось хід війни, що Росія отримала в союзники ще й війська з Кореї?
Насправді давно вже готувалися до того шагу, тому що, як вони говорять, якби сквозь пальці, воно потім ще і відбувається, тому що вони підготовлюють своє населення до цих подій. І Це, скажімо так, втручання їхнього союзника Південної Кореї, до України, де ми, і що ми їм, скажімо так, зробили для того, щоб вони виступали проти нас зі зброєю. Це просто, скажімо так, вже говорить про слабкість російського керівництва, путінського агресора, тому що, значить, вони вже тут теж все далеко не добре, тому що їхні люди давно вже зрозуміли, що йти воювати в Україну, це воно не залишить і все.
Ну так, Євген, ще одне питання вже, напевно, на завершення, тому що, знову ж таки, зв'язок трішки неякісний. А, дивіться, про початок війни, та пам'ятаю тоді, коли виступали різні світові лідери і говорили, що якби Росія от напала, ми введемо максимально жорсткі санкції, ми ніколи не залишимо Україну. Росія все ж таки напала, так, ввела війська, повномас-, почалось повномасштабне вторгнення, реакція була дуже квола. Дуже довго формувалася ця коаліція. А ті ж самі розмови були, в принципі, про те, якщо інші країни вступлять в цю війну, так, бачимо, Іран вступив ще раніше, от Корея зараз вже офіційно оголосила, Китай десь там щось допомагає. І реакція до цих пір є, ну, ніякою, відверто кажучи, а все ж таки не дозволяють так бити по території Росії далекобійними ракетами, та їх, в принципі, напевно, і нема достатньої кількості, якщо так говорити. От, то як це, це, це ж демотивує військових, правда, коли ви воюєте, ви тримаєте своїм щитом, по суті, безпеку у всій Європі, а світові лідери до цих пір розмінюються, не знаю, якимись певними словами, що про те, що вони стурбовані, вони збентежені. От зараз вибори в Америці будуть завтра, і один з кандидатів говорить про те, що взагалі війну потрібно закінчувати і зупиняти на тих кордонах, де вона є. Інша кандидатка, вона, в принципі, каже, що буде допомагати, але вона вже в адміністрації от чотири роки, і допомога все ж таки надходить, але не така, як би хотілося. Як це впливає на психологічний стан бійців, на ваших, на вас, на ваших побратимів? Як ви тримаєтеся зараз?
Психологічна стійкість – це вже окреме питання, але я вам хочу сказати, що ті, хто воюють на фронті, які роблять свою роботу, вони не дуже дивляться новини. Якщо ви мене спитаєте, коли я останній раз дивився якісь новини, то це було дуже давно, тому що е, є самосознання людини, що вона робить, для чого вона робить. Тому що е, я вже декілька разів це казав, що якщо ми будемо просто-напросто підкорюватися якимось впливом там, і будемо йти на підступки, нас буде чекати просто доля, як польських офіцерів в тридцять дев'ятому році, яких теж Заманили пряниками, так скажем, е, кремльовськими, а потім офіцерів розстрілювали в лісах. Тому у нас нема іншого вибору, тільки спротив, і цей окупант, цей е, нелюдь, він не знає. Ми от якраз перед спілкуванням я радився зі своїми колегами. Саме перше, що вони хотіли донести, що е, є право війни, є юриспруденція міжнародна, вони ведуть дуже брудну війну, розстрілюють наших полонених, вони абсолютно нехтують застосуванням забороненої зброї. Тому з цими нелюдями нема іншої мови, як тільки сила. Ці е, потвори розуміють тільки силу. І крім сили, нічого ми їм е, іншого запропонувати не можемо. Якщо ми будемо показувати свою слабкість, якщо ми будемо киснути в політичних подіях світу, то я думаю, що фронт ще більше буде провалюватися і вже точно буде по Дніпру, як вони там цього казали, що буде в двадцять четвертому році. Тому спротив і нічого іншого.
Так, і цей спротив потребує, друзі, підтримки, підтримки від нас з вами, від тих, хто зараз слухає наше радіо, Радіо Чикаго. Євген, я думаю, ви нам надасте певні реквізити, так, як можна фінансово долучитися до підтримки вашого, вашого, власне, підрозділу і до і ваших побратимів так само, і, можливо, певні а, інші моменти, інші запити, ми все це опишемо під цим відео. Я вам буду дякувати за те, що ви сьогодні в такий складний час вийшли до нас на зв'язок і, можливо, на завершення маєте якесь побажання або е, слово для нашої діаспори.
Я дякую за підтримку всім українцям, незважаючи на те, що деякі навіть народилися в, вже в іншій країні, в Сполучених Штатах. Я пам'ятаю двадцять другого року, коли ми сиділи з Дмитром в студії, спілкувалися, розмовляли на ці теми, і дуже багато українців, які навіть не мають іншого, ну, відношення, скажімо так, до України, ніж просто почуття, що він в душі українець, вони підтримують, вони допомагають, і це також дає дуже багато впевненості і віру в те, що ти робиш правильну справу. Дякую вам за підтримку, дякую за допомогу.
Євген, дякуємо вам за службу, дякуємо за Україну. Був з нами сьогодні полковник Євген, позивний так Гарік, якщо я правильно пам'ятаю. Сподіваємося, ми найближчим часом побачимось знову в цій студії. Сподіваємось побачити о, вашу, вашу посмішку від тої новини, що ми скоро надаємо добряче ворогам по їхніх заслугах і переможемо в цій клятій війні. Дякуємо вам, що доєдналися.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.